Друзі, всім привіт! Молодий одноосібник знову на зв'язку. Сьогодні у нас двадцять сьоме вересня. Їдемо е, сіяти пшеничку на два гектара. Завтра, мабуть, ще чотири. Зараз в планах засіяти одну, одну частину села, а потім переберемося на другу. Взяли в товариша СЗшку. Вона сіє з міндобривом, бо в нас одна банка трішки брудна міндобриво, щось скачить, проскакує. То взяли в товариша, Віталій, тобі дякую з Сергієм за сівалочку. Зараз будемо сіяти з Божою помощью. Тому вирушаємо. Друзі, виїхали ми на наші горі полонини, на наші маленькі кусочки. Розпочинаємо посівну двадцять двадцять п'ять. Тому ставте лайкоси та підписуйтесь на молодого одноосібника. І також пишіть коментарі, позитивні і негативні. Пишіть, все буду читати, відповідати. А ми сідаємо на дракона і печемо. Так, дід у нас як скора помощь. Загружаємо сівалочку міндобром і пшеничкою. Сіємо сорт Тонаж, який брали у Віталія. До речі, може, хто ще не брав посівний матеріал, можете замовляти, гарний врожай, вісім-дев'ять тонн дає цей сорт. Тонаж. У нього ще є якийсь один сорт, то ми будемо сіяти на чотири з половиною гектарів. Тому працюємо, засипаємось і сіємо. Сіємо ми наступних сорок соток. Гарно ми вчора виробили, попрацювали з батьком. Таку красу, грудка мінімальна, приятно сіяти. Гарний виходить фон. Головне, щоб ще пшеничка вродила і було б все по кайфу. Беремо насіннєвий матеріал, пшеничку Пірюет Віталія Миколайовича. Беремо двадцять один мішечок. Кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Номер залишу в описі. Дає вісім тонн железних. Посівна кампанія пшенички продовжується, яку ми тільки що набирали у Віталія Миколайовича. Обходимо третій раз і будемо вже ходити туди назад. Ось таке в нас поле після дисковки вийшло, після соняшника в один слід. Батько вже на сівалочці, а ми працюємо. Так що ставте лайкос і чекаємо гарного врожаю. А якими комплексами сіють Агрохолдинги. А ми сіємо обичною СЗшкою. Отак от. А там зразу і дискує, культивірує, посівне ложе і бункерець ззаді. Оце технології. От до цього треба стремитися. Досіваємо ми вже нашу площу. Залишилось соток п'ятдесят. І все. Дід нам допомагає. Все добре. Зараз один на підножку, щоб не приїжджати, і працюємо далі. Залишився нам кусочок двадцять на двадцять. Батько там досипає ще зо два відра. І буде шабаш. Так що на наступний рік будемо спостерігати за нашою пшеничкою Петрас. Що вона покаже з міндобрива, без міндобрива, і надіюся, будемо давати їй касу. Побачимо, що вона буде нам сипати. Батько розсипає, Сергій Петрович, а ми добиваємо наш кусочок. Ходимо собі помаленьку, шостою передачею, не спіша. Сівалка крутиться, вертиться. Остався нам цей клинець маленький добитий і все. МТЗончик нас виручає, старичок. І на завершення остання наша діляночка сорок соток. І на цьому шабаш. І так, завершили ми посів. Сівалочку вимили. Веземо, віддаємо господарю. Велике дякую тобі, Віталій, якщо дивишся це відео. На цьому будемо завершувати. Посівна двадцять двадцять п'ять озимої пшенички завершена. Будемо приступати до оранки.